Коли житло перетворюється на в'язницю. Кожен день людей з обмеженими можливостями складається із подолання перешкод. На їх шляху сходи, бордюри, круті спуски та вузькі двері. Через це інваліди більшу частину свого життя проводять, сидячи вдома. Як адаптувати навколишній простір для таких людей, обговорили в Закарпатській облдержадміністрації. Подробиці розповість Ольга Блонська.
Спробуйте хоч на мить уявити себе в інвалідному візку. Під'їжджаючи до будівлі органу влади, вокзалу або місця відпочинку, виникає питання, чи можливо туди потрапити самостійно і вільно пересуватися всередині. Саме цим питанням щодня задаються тисячі людей по всій території України та Закарпаття зокрема. Інша справа за кордоном, де навколишній простір пристосований для всіх людей. Надія Діолог, яка пересувається в інвалідному візку, увійшла у світову п'ятірку чемпіонів з фехтування. Дівчина неодноразово була в європейських країнах, тож має з чим порівняти.
Якщо порівнювати за кордоном, то людина навіть з дуже слабкими руками зможе спокійно заїхати у маршрутку, зможе спокійно їхати, ну, якби поїх-, по, по тротуару, спокійно, вільно пересуватися. Це включаючи магазини, вокзали.
Як виявляється, не тільки за кордоном. В Україні створити усі необхідні умови для людей з обмеженими можливостями чи то зору, чи слуху, чи рухового апарату абсолютно реально, переконаний Віктор.
Так, да, от враження від міста Рівного просто хороше.
Чоловік, хоч і прикутий до інвалідного візка, став одним із лідерів чемпіонату України з шахів.
І так сталося, що експериментально, ще і зараз, і дуже часто все, все буквально пристосовано, тобто пандуси, звукові якісь ефекти, якщо людина погано бачить або тотально сліпа, вона знає, де, де знаходяться двері.
Побував у багатьох містах України. Найбільше був вражений після Рівного. Каже, єдине місто в Україні повністю пристосоване для інвалідів.
Навіть водії, якщо ти тільки подумав, тільки переднє колесо твоє стало на пішохідний перехід, то вони вже всі стають навіть на тій стороні. Це таке, якби я був десь в Європі, десь.
Так склалося, що протягом століть міста будувалися з урахуванням можливостей здорової людини, з ногами, руками та нормальним зором. Однак люди з обмеженими можливостями щодня долають низку перешкод, аби дістатися потрібного місця.
Якщо підходите до банкомату, а він вище за ваші очі. Якщо ви підходите до стійки барної, або а вона, ви не можете до неї дотягнутися. А якщо ви підходите до поїзда і не можете туди піднятися. Якщо вам треба написати заяву, а столик не пристосований. Якщо вам треба купити квиток, а каса вище за вас. Якщо ви хочете піти в школу і не можете до неї дістатися, ви уявіть собі, в якому вигляді станції маленькі, залізничні, автобусні, такі інші. Якщо ми говоримо зараз про обласний центр, що відбувається в селах?
Спроби розв'язати ці проблеми робилися і робляться, проте якість залишає бажати кращого. Натомість чиновники переконують, вирішення проблем інвалідів відтягується через слабку економіку та ситуацію на сході країни.
Ви прекрасно розумієте, що держава сьогодні перебуває в стані війни і в нас є ворог. Максимально зусилля, в тому числі матеріальні ресурси і фізичні ресурси направлені на схід. Бо це надзвичайно важливо. Нам потрібно зберегти державу, зберегти е, суверенітет нашої держави, цілісність нашої держави.
Водночас найближчим часом чиновники пообіцяли ініціювати зустріч людей з обмеженими можливостями із очільником краю та головою обласної ради. Членів товариства інвалідів попросили підготувати пропозиції та побажання.